28 червня відзначаємо День Конституції, головного символу державотворення після здобуття незалежності України. До свята працівники міської ради Дніпра влаштували флешмоб. З початку повномасштабного вторгнення це вже щорічна традиція відзначати цей день у вишиванках.
Це такий хороший захід, який показує, наскільки ми цінуємо нашу Конституцію. Ми пам'ятаємо, як її намагалися змінити, щоб узурпувати владу. Ми пам'ятаємо, наскільки дорого довелося українцям заплатити за те, щоб провести Конституцію.
Для багатьох людей цей день дуже важливий, адже їх рідні та друзі знаходяться зараз на фронті. І вдягти вишиванку у такий день – морально підтримати військових.
Особливо я хочу показувати те, що я пам'ятаю нашу історію, і вишиванка для мене ця історична, тому що мені подарувала її тітка. І я хочу зазначити, що виходити зараз під час повномасштабного вторгнення – це надважливо.
Ми повинні показувати своїм прикладом для дітей, що ми повинні поважати свої цінності, свої національні цінності і повинні гартуватися і бути такими, як нація. Повинні бути сміливими.
Вишиванка – код української нації, Конституція – код української державності. Під такою назвою пройшов флешмоб.
Це свято, це код нації, і це настільки мене підтвердило мої внутрішні відчуття щодо цього свята. І я з великою радістю прийшла сьогодні і для того, щоб долучитися, щоб підтвердити і сама собі ще раз, і всім оточуючим, що ми гідні кращого життя, гідні перемоги.
Через повномасштабну війну свято набуло нового значення. Українці захищають основні цінності, права та свободу на фронті. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Микола Худолій. Dnipro TV.